Друзі, вітаю! двадцяте січня, слава Україні! І так, друзі, такий ролик інформативного характеру, навіть не інформативного, а конкретна така ділова пропозиція до виробників П П У вулів. В чому заключається пропозиція? Дуже все, друзі, просто. На сьогоднішній день ми являємося виробниками, скажімо так, П П У нуклеусів, ну, по великому рахунку їх не продаємо. Так як е, не бачимо себе в цій роботі, не маємо на то час і тому подібне. Нуклеуси льємо для себе, так як дуже в них нуждаємося. Це крутий виріб, котрий пройшов уже тестування. І, е, і так. Но діло в тому, що є вже определенні купці, котрі вже е, замовляли того року, сього року замовляли. Є люди, котрим ми вже на сьогоднішній день відмовляємо і тому подібне. І пропозиція заключається в тому, ми маємо, грубо говоря, я навіть не знаю, або форми, або ідею, або виріб. Или, ну, тут розглядувати пропозицію можна по-різному, смотря з якої точки зору. Но в будь-якому випадку є виріб, є форми, є, е, скажімо так, якась вже невелика база, є, скажімо так, тестування і тому подібне. Можливо, когось із виробників зацікавить така, скажімо так, собі співпраця. Так як ви і так займаєтеся цим, у вас це все наладжено. Для розширення асортименту, чи не маєте ви бажання е, взяти ще, скажімо так, на вооруження даний виріб? Ну, при совмісній якійсь співпраці. Е, як я бачу цю співпрацю? Ну, в мене є определенні задуми, але я їх озвучувати тут не буду, так як розумних дуже багато. Я розумію, що відео будуть дивитися не тільки виробники е, П П У вулів, а також і будуть глядачі обичні, котрим в голову деколи, ну, не, не налізить то, що показуєш і розказуєш. Так що коментувати тут без толку. Якщо когось цікавить, у вас є якісь цікаві пропозиції, можете телефонувати і можемо попитатися домовитися. Е, У мене багато знайомих виробників, котрі роблять вулі, вулі там, чи нуклеуси, чи тому подібне. Но по великому рахунку я вирішив не конкретно до когось звертатися, а конкретно всім дати можливість почути мене. Так як е- може хтось, заціка... скажімо так, предложить більш щось цікавіше. Що від цієї співпраці я шукаю, так як теж, теж є определені критерії. Е, максимум того, що я не хочу знайти собі лишню роботу в будь-якому виді її діяльності.
Або фізично щось робити, або, е, я не знаю, там, або іще щось, або навіть контролювати якийсь процес виробництва, котрий буде включатися в співпрацю, навіть його не хочу. Я хочу максимально просто, щоб це було для мене. Е, з моєї, з моєї, скажімо, сторони ви можете взяти по максимуму то, що я можу вам дати. Е, ті, хто розуміють, о чому я, він пойме, о чому я говорю. А я шукаю для себе якусь вигоду і відсутність, скажімо так, якихось не так зобов'язань, зобов'язання на мене ляжуть, але конкретна відсутність е- втрати часу на дану співпрацю. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли. Максимально, щоб то було просто, максимально відверто і на чесних якихось таких, на справедливих відносинах працювати. На сьогоднішній день, може це теж буде виробникам цікаво, є люди, котрі, наприклад, цікавляться в Європі, де можна придбати наш нуклеус. Ну, так як по великому рахунку ми і робити та їх не хочемо, а не то, щоб шукати, де їх продавати. Так що ми, звісно, що відмовляємо. Якщо виробники П П У вулів мають якісь уже, скажімо так, можливості відправки, ну, якісь канали свої, може вони не це практикують. Знайте, що і цей товар, можливо, може зацікавити і Європу. Так що, якщо, ну, ринок не ограничений в плані, наприклад, е- якоїсь території. Так що, якщо вас цікавить, майте на увазі, ми з своєї сторони будемо робити свою роботу, щоб е- люди цікавились не тільки е, наші, але і, скажімо так, і за кордоном, щоб їх цікавив даний продукт. Так як цей продукт дійсно цікавий, він, він максимально зроблений вірно для маткарства. Зараз багато людей скажуть, що це якась там копія, чи це е- іще щось там, скажімо так, і тому подібне. Друзі, похожого роду нуклеусів є багато, і ви будете праві. Е- декотрий виробник навіть, ну, я ся не побою то сказати, вкрав нашу ідею і зробив теж. Е, Другі просто скопірували. Якщо один вкрав, е, я це, ну, в якому плані? Він спочатку з нас висосав інформацію, а потім зробив своє. Другі просто знали скопірувати.
А є такі, що і вкрали. Но по великому рахунку, за рахунок їхніх знань і путів їх, скажімо так, рішення виробництва цих нуклеусів привело до нуклеуса зовсім інакшого роду. Якщо ми в своєму нуклеусі, исходя із своєї практики, знали, що нам цікавить, і ми добивались цього результату, так другі, скажімо так, тільки копірували даний виріб, та й все. Я не буду лукавити, якісь, скажімо так, щось ми теж взяли від других. Щось ми теж брали для прикладу в плані того, ну, скажімо так, була определенна рамка, котра нас цікавила. Да, ця рамка, грубо говоря, вже кимось до того часу використовувалася. Но все остальное були вже наші параметри. Розумієте, так що, ну, ми не будемо казати, що ми сіті, ми теж від когось подгляділи, але зробили своє. А хтось, хтось, ну хто як, то неважно. Коротше, друзі, от така цікава інформація. Якщо когось цікавить, можете дзвонити, номер телефону знайдете де хочете, в описанні він є, у багатьох у вас є, в інтернеті можна йти хоч де, в описанні завжди є мій номер телефону. Можете подумати, як ви бачите дану співпрацю, запропонувати. Ми, скажімо так, по великому рахунку відкриті. Відкриті і послухаємо всіх, кого зацікавить, і приймемо рішення. Так як, ну, в будь-якому випадку, зараз ми доробляємо свої нуклеуси, по великому рахунку форму кладемо в бік, і все, у нас починається сезон. Ми зовсім не маємо час лити. За період сезону у нас назбірується якась своя робота, кінець сезону, нам потрібно опять якусь часть нуклеусу собі вилити, нам не до продаж опять ніяких, ми опять починаємо лити собі, робимо другу роботу, підготовительну, форми стоять, простають. Дані форми, форми зроблені, е, скажімо так, зроблені так, що вони по великому рахунку вічні. От ми зараз працюємо, я от не розумів, що в них може через якийсь час ламатися. Конкретно на сьогоднішній день ми робимо форму вже зовсім інакшої, скажімо так, технологічної якості, але вони е, в корні нічого не міняють. По факту остається те ж саме. Просто технологічно ми упрощаємо собі конструкцію для збору, котра в конечному итоге дозволяє нам скоріше і простіше монтувати дану форму. А сам износ, ну тут нема чому ізнашувати. Бувають декотрі нюанси, десь там, наприклад, ну от, наприклад, як в криші, деколи, знає, толкатель трішки подвести, потім його подварю. Ну, а із цих всіх форм більше такого не було. Максимум, що може бути через якийсь час, е, замки дадуть якусь слабину, підтягнемо їх за рахунок маніпуляцій п'ятиминутної, і далі то все працює. Так що, якщо когось цікавить, е, можеш розглянути таку пропозицію. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!